Платиш, блін, бабки, нормальні бабки платиш за отель, просто переночувати надо, дайте команді віддохнуть. А зараз підемо їсти вниз на цей, на, на сніданок. Що там буде? Булка, блядь, з маслом, з вареньем, сир, ковбаса, чуть-чуть салата. І я не розумію, як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Як вони на таку їді, ну не отакі, не кабани. Це, опять-таки, це генетично треба бути предрозположеним, щоб в такому жити. Так, це треба вже вирубати, тому що, ну, до речі, тепліше стало, понял? От вони думали на мені зекономити, я їм стільки зараз води спущу, блядь, в два рази більше потратять, ніж би на опалення мені. І дивіться, тут є щиток, сука, все повключав собі, а оце от опалення, поняв, не працює, бо вони понапридумували собі. Не робота. Знизу вони рішають, коли включать, коли не включать. Ух, блядь, от так би їх в Україну і мордою ту в тарелку, щоб вони побачили, як надо. Ладно, на зв'язку. Напишіть в коментах, чи з таким стикалися. Я, я переконаний, що всі, ті, хто в Європі, от солідарні будуть на дев'яносто дев'ять відсотків со мною, один процент там залетить в яких-то странах. От, для всіх інших, хто зараз буде якусь херню писати, зайдіть, гляньте, що я в Європі взагалі, чим ми тут займаємося. Все. Пока. На зв'язку.